Всім привіт! Сьогодні у нас День Державного прапору. Мілана ось така йде в садочок, вдягає свої туфлі. Ледве вмовила її вдягнути вишиванку, звісно, тому що їй ній жарко. У нас є вишиванка з футболочкою, але тут у нас така ситуація, така вся рука. Це Мілана вчора дала мамі попрактикуватись їздити за кермом і сіла в крісло, мовчала, пристягнута була. Тобто я спокійно їхала за кермом, а дитина в той час взяла вологу серветку і собі зробила татушки. <laughs> Ну ось, якось так. Не зрозуміла. Така гарнюня. Дивись.
А чому ти знімаєш, як ти не говориш?
Дивлюся, яка ти гарнюня, знімаю.
А чому ти просто знімаєш? Ти мені не говориш.
Про. Надо говорити? А що мені треба говорити?
Як ти говорила удома?
Всім привіт! Ось така у мене гарнюня. Отак. Да? Такі в неї туфельки новенькі. Ось така красуня, україночка маленька. Да? Заходь в ліфт. Ні, зайка, зайка. Зачіску Мілана не схотіла робити якусь, тому у нас розпущене волосся. Зараз я візьму тебе на руки, пройдись до сонечка. На сонечку візьму. Отак от сьогодні. Це ти що зробиш?
Мама, ти чуєш?
Ти чуєш гімн?
А ти чуєш?
А ти чуєш?
А ти? Мам, шкода.
Да, зайчик, ми туди не підемо, тому що то садочок не наш. Ви в наш підете садочок.
Я не бачу. Не бачу. Я не бачу.
Не бачиш? Там треба чути, а не бачити.
Прикольно. Класно. Дочечка.
Мам, а чого більше нема?
Ну все, закінчився гімн.
А потім буде ще.
Ну, ще в твоєму садочку буде. Мілаш, тільки не впади, котик. Хорошо? Давай ручку.
Кожній новій події там є.
Купила трошечки знов продуктів. Зараз прийду додому, буду готувати. Мілана в садочку, і мама поки займається приготуванням їжі. От, і тепер думаю, я їй хочу щось таке приготувати. Якісь макарошки хочу взяти, я їй хочу котлетки зробити, і якісь макарошки цікаві до котлеток. Якісь, може, отакі. Бо я метелики купувала, вона, в принципі, їсть ті метелики. Ну, от я такого плану їй купляла. От. Але я думаю, може, крім метеликів, їй щось цікавіше зацікавить. Я зараз схожу в дитячий відділ. Може, там щось буде. Або, ну, типу, 136 я вже купляти не буду. 139. О, отакі класні. Я думаю, вона би їла їх. Малесенькі. Зараз. Зробила трошки перестановку. І я не знаю, де цей відділ дитячий. А, ось. Це печиво. Да, тут макаронів ніяких немає. Це прям дуже дитячий відділ. Добре. Немає ніяких цікавих макаронів, тому буду їсти метелики, які я купувала. Зараз ще хочу глянути мідії, в яку ціну тут. Хотіла на вечір зробити так по 300.
10. Так, у нас вдома трошки біля дому дешевше. Біля дому куплю. Купила ось такий сир. Не купила ще, зараз куплю. По акції був. Сюди додається ще сметана, лимонний сік та чесник. От, а мідії трошечки піджарюються. Ну, я вже чищені купую, а можна купити і не чищені, і вони повідкриваються, коли гарячим їх обдавати. От, і, значить, і сметана сюди. Сметана, сік лимона, чесничок. Це все тушкується і туди додаються мідії, і дуже смачно виходить такий соус. Я вже прийшла додому, зараз буду робити котлетки Мілані, макарошки, а нам буду фарширувати перці. Можливо, Мілана їх теж буде їсти, але не знаю, не факт, бо останнім часом вона відмовляється будь-що їсти. Ось на задньому плані в мене йогурт, оце вона вранці поїла йогурт. Треба, щоб отак зробити. Тож не знаю. Я на всякий випадок будуть котлетки, але запропоную і перці, а там вже на вибір, що вона вже захоче, бо вона відмовляється, гречку не хоче, картоплю не хоче, останнім часом взагалі нічого не хоче. Можливо, це із-за жари, чи від чого, я не знаю. Так що ось такі у нас справи. Сьогодні день прапора, всіх вітаю. Мілана пішла в садочок в вишиванці, вона така миленька, красивенька, гарненька. На жаль, не можу з садочка виставити вам відео, показати, як вони там танцюють гарно, тому що там інші дітки, і я не питала дозволу в батьків, тому що я батьків не знаю. Тому, як є. Всіх ще раз я вітаю і дивіться святкову шубу, можна вже сказати. Готуйте разом зі мною. І всім пока! Ну що, будемо готувати. <clears throat> Це все, що нам знадобиться. Я вже порізала сільодочку. Я її роблю без цибульки. Не люблю цибулю. Так, нам знадобиться картопля, яйце, морква та бурячок. Також нам знадобиться майонез. Я такий рецепт завжди роблю, мені подобається. Я беру рибку, на рибку натираю на терці картопельку. Ось так, я на мілкий тру. Просто почала зразу не на тій. Так, натираю.
Отак, щедро картопельки я даю. Підсолюємо. Угу. Так, достатньо. Та майонез. Знаєте, дуже багато хто використовує і дуже багато хто робить цей салат тільки на свята. От. Але мені чомусь так захотілося. Я теж, в принципі, роблю на свята якісь, і то, які свята, такі сімейні, тому що зараз уже на якісь там, де з друзями зустрічаємось, уже ясно, шубу ніхто не їсть. Але я її дуже сильно люблю, от зараз вже роблю і вже мрію про те, як я її буду їсти. Так. Після картоплі я беру моркву, натираю. Так, нічого страшного, як воно все розсипається, та морква я потім поприбираю. Так, гарно посипаємо це все морквочкою. Угу. Думаю, достатньо. Моркву я вже не підсолюю. Так, збираю. Так. Тепер я сюди натираю 2 яйця і один білок з третього яєчка. Жовток лишаю на потім, покажу, що я з ним роблю далі. Так, це одне в нас яєчко, друге яєчко. Яєчко теж ми змазуємо майонезом. Так, обережно, бо воно цепляється за ложечку. Рівномірно його намагаємось. Так, зверху буряк.
Беру майонез. Майонез. І все це добро я змазую майонезом, який стає рожевим. Дуже. Так що часу на приготування шуби йде небагато. Продуктів для цього, особливо хто живе в своєму будинку і вирощує там картоплю, бурячок, теж потрібно купити тільки майонез та сільодочку. До речі, є багато рецептів, хто готує не тільки з сільодкою, але і там червону рибку роблять. Ну, це вже на смак кожного. А тепер фінальний етап – це те, що я вам хотіла показати, що я роблю. Оцей жовточок, який в мене лишився, я просто руками, не на терку, руками, ось так розкидаю по шубі. Ось така у мене гарнюня виходить. Ось моя шуба. Тепер лишаємо її в холодильнику, хай пропитається, і будемо смакувати. Смакуйте з нами!